Слава Ісу! Будьмо уважні, сьогодні наскоком на свіжому повітрі. Наскочили ми на трьох людей. На письменника-поета, на рокера і на волонтера. В одному флаконі Сергій Жадан. Привіт.
Привіт.
Слухай, не вигорів?
Та ні, але важкувато. Але от якраз сьогодні суміщаю всі три професії. Зранку забрали кілька дронів, передали, передали на фронт, а зараз пишемося на студії.
Ага. А і ще вчора був в Кракові і читав вірші.
Позавчора був Краків, да, був у мене такий літературний виступ, так.
І все українці?
Ні, ні, це робили, робила польська сторона, тому там більше поляків було. Але це, це зараз на Заході залежить від організаторів. Україн, українці окремо.
Слухай, а вони? А вони не вигорять. От ми говоримо, ми вигораємо, хтось, хтось ці.
Ага.
А вони не вигорять нас е, підтримувати так довго.
Слухайте, всі вигорають, насправді, якщо говорити чесно і серйозно, тому як зарадити вигоранню? Треба підкидувати свіжих дров. А свіжі дрова – це наша енергія, наша любов, і наша віра, і наша робота. Люди вигорають, коли, коли поміж ними сіють невпевненість, страх, зневіру і відчай. Коли вони бачать, що поруч із ними хтось працює, не здається, не зупиняється, то і їм стає соромно вигорати, вони підключаються і палають далі. Тому, мені здається, ця історія надовго, ми ж всі розуміємо, да, що оці всі, знаєш, такі закиди до те, що до кінця, до кінця літа все завершиться, і ми ще встигнемо на оксамитовий сезон, ну це трішки небезпечно таке слухати. Мені здається, слід пам'ятати передусім про...
Тобто ти Арестовича не любив слухати, що через тиждень ми в Криму.
Я не, не, не люблю, знаєш, не хочу переходити на особистості, але не люблю я <laughs> такі наративи. Я, я, знаєш, мені, мені більш важливо слухати, слухати повідомлення безпосередньо з лінії фронту і на них орієнтуватися, орієнтуватися на людей, які сьогодні зі зброєю в руках знаходяться в окопах.
Знаєш, повернуся до е, твого рідного Харкова в, в, в шрамах.
Угу. Угу.
Ти і, і виставки такі цікаві фото робиш з цим. І в цьому випадку для мене є два моменти по Харкову. Ти ж знаєш, що це теж місто близьке нам, ми теж там нам.
Угу. Безперечно.
От. І в цьому випадку перший я тебе поверну до того міста, в якому досить агресивно були випадки, могли реагувати на українськість у будь-яких її проявах.
Угу. Угу.
От, от про цю частинку совкодрочених харків'ян.
Угу.
Вони змінились, чи вони виїхали, пересидять і потім ватою вернуться знову в Харків?
Слухай, це цілий комплекс питань, це не одне питання, і на нього просто швидко не, не, не даш відповідь, тому що, ну, по-перше, я би не сказав, що була е, негативна реакція саме на українськість.
Угу.
Була е, Агресивна реакція на агресивну українськість. Оце те, що можна побачити.
Угу.
Коли ти приходив до когось, підходив до, до когось на вулиці і робив зауваження з приводу російської мови, ну, людина, скоріш за все, тобі відповідь теж щось доволі різке, негативне могла сказати. Я звик до того, що Харків доволі толерантний і стосовно українськості, і стосовно україномовності. Чому? Передусім, тому що це все-таки українське місто, попри, попри всю специфіку, попри всі процеси політичні, попри місцеві політичні особливості, які, безперечно, були, є і ще якийсь час будуть, безперечно. Ось, і це перша річ. А по-друге, ну, ясна річ, що війна, початок Великої війни, та повномасштабної війни багато чого змінив, якщо не сказати, все змінив. І настрій дуже багатьох людей змінився, позиція дуже багатьох людей змінилася. І
А в яку сторону? От в що змінилося?
та ясна річ, що бік, ну, як бік підтримки своєї держави, бік підтримки своєї країни. Ну, коли по тобі прилітають російські ракети, і зрозуміло, що цього разу тут важко сказати, що це українці б'ють по своїх, та, тому що зрозуміло, звідки вони прилітають. Якщо будинок фасадом виходить на північ, і в цей фасад прилітає ракета, зрозуміло, що вона прилетіла з півночі. А на півночі у нас Росія, Білгород.
Білгородська Народна Республіка.
Так, Білгородська Народна Республіка. Тому тут ясна річ, що для багатьох це було таке переосмислення і, знаєш, откровення для дуже багатьох людей, чесно кажучи, було. Але все, все важко зараз виводити якусь соціологію, аналітику, тому що, ну, ситуація далі в розвитку, так?
Ну так, тому що і, і потоки людей рухають.
Навіть я тобі, слухай, я тобі скажу, дивись, Харків, Харків кінця лютого це було одне місто в плані соціальному, Харків кінця квітня-травня це було інше місто, а Харків літа минулого, та це було ще одне місто, тому що навесні багато людей виїхало, і, і знаєш, і українську мову відверто стало більше.
Угу.
От просто по вулицях ти йшов і ти чув, чіплявся вухом за українську мову. Потім влітку дуже багато людей повернулося знову, і вони, та, вони поверталися зі своєю російською мовою.
А от дивись, вернемося до, до ваших, е, ви чимало концертів і, і збираєте коштів по, по Європах.
Mm. Угу.
Наших там, нашого світу тепер багатомільйонного, да?
Ну, дуже багато, безперечно, да, багато, так, так, так.
А, а, і завжди одна паршива вівця, вона ж цілий отару, та, псує.
Mm. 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 Mm.
І оці резонансні ситуації, ну, коли якісь там уроди бухнули, Лепса поставили собі, потанцювали там ці.
Ну, є таке, так, є, є.
Да, от як на, е, ти таких от бачив, от, як, як на них зараз реагують?
Я таких не бачив, тому що такі на наші <laughs> концерти не ходять.
<laughs> Не ходять, але може десь так просто.
Ну, ну, знаєш, є, це ж велика, знаєш, велика розкіш бути українським письменником і українським музикантом, тому що до тебе приходить, приходить публіка мотивована, свідома публіка, яка знає, що вона робить. Тобто це не публіка, це однодумці, це співгромадяни, які, які волонтерять, які допомагають, які весь час от ходять на мітинги на підтримку України. Тобто це люди, які от за, за ці півтора року якраз не вигоріли.
Ну, і вони до тебе приходять, але потім ти виходиш в місто і, і як?
Так. Можна почути, да. І це теж, знаєш, така дивна штука. Знову ж таки, я не хочу вдаватися в наші в якесь там моралізаторство, когось вчити, когось навчити, але, але, але знаєш, от, але ти...
Ні, не треба, ти, ти поможи полякам. Слухай, знаєш, як поляки казали мені, каже, слухай, каже, скажіть рецепт, як відрізнити е, москаля від вашого рускоязичного, бо дуже хочеться зразу на цю мову реагувати.
Але... <laughs> Ну, зараз, зараз, зараз дуже важко відрізнити, насправді. І це теж така річ, я думаю, що українці, які виїхали, які сьогодні живуть, скажімо, в Чехії, в Польщі чи в країнах Балтії, вони мали би це усвідомлювати, що зі своєю російською мовою Вони насправді, насправді розмивають дійсно цю всю картинку війни.
Mm.
І знову ж таки, я не питання, не питання про мову як таку, це питання про те, що ти представляєш свою країну. Те, що ти так чи інакше, і сьогодні всі, ми всі є делегатами нашої країни, ми всі є її амбасадорами. Хочемо ми то чи не хочемо. Цікавимось ми політикою чи не цікавимось. Так чи інакше до нас ставляться передусім як до грома-, за кордоном, як до громадян країни, в якій йде війна. І з одного боку ми весь світ закликаємо нам допомогти, закликаємо нас підтримати, закликаємо засудити агресора, з іншого боку, от справді от виникає таке, знаєш, на вулиці ти чуєш цю російську мову, і ти ж не знаєш, звідки ця людина, чи вона, скажімо, з Маріуполя, чи вона з Києва, чи вона з якого-небудь Воронежа чи Петербурга. Тому що, ну, мова то мова, та, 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 та.
Ну, такі поляки кажуть, нам поможіть, каже, бо вона не знає, обнімати чи бити в морду, знаєш, каже, ми не знаємо, що робити.
Але, знаєш, я, я, давай я тобі скажу якусь таку краще позитивну річ. От я, я постійно доводиться чути такі речі від, і від поляків, і від німців, і від чехів про те, наскільки, наскільки от вони для себе відкривають українців.
Ага.
Тому що, знаєш, ну, до цієї великої війни, знову ж таки, було багато, особливо з поляками у нас погодься, останні роки були доволі складні стосунки.
М? Ну, після фільму, фільму «Волинь», знаєш, і всі, і всі, так.
Ну, фільм «Волинь», це я, я би, знаєш, сказав, не після фільму «Волинь», скоріше фільм «Волинь» тут був уже певним таким, знаєш, результатом всіх тих тенденцій, які до цього назрівали і розганялися.
Угу.
Тобто, справді, було певне напруження, воно було не лише на державному рівні, не лише на політичному рівні, а на суспільному рівні, на рівні, на приватному, да, от, от просто на, на, на рівні стосунків громадян.
Та на приватному навіть.
Зараз все це кардинально зміниться, попри те, що теж можна різне побачити і почути, і різну реакцію можна зустріти, але в цілому, якщо говорити генерально, звичайно, поляки наші зараз найбільші адвокати, і справді виявилося, що у цій ситуації вони наші сусіди, вони дійсно от наші однодумці і наші побратими, за що їм величезна повага, без жодної іронії. Ось, і ми нещодавно говорили з моїм таким давнім товаришем, письменником, і він говорить, каже, ти знаєш, я дивлюся, і каже, мені дуже приємно, він говорить, каже, мені дуже приємно, як ми, поляки, ці ці півтора роки, от, власне, приймаємо українців, тому що справді виявилося, що щось таке людське, воно важливіше, знаєш, за політиканство, воно важливіше за ідеологеми, воно важливіше за якісь травми і комплекси суспільні, історичні, історичні, безперечно.
Історичні, та, власне, та.
Да. Це, мені здається, дуже важливий знак нам на майбутнє.
Та, але дивися, повер-, повернімося ще, ще знову до твого рідного Харкова.
Угу.
Та, і для мене це дуже важливо, що це саме з тобою ми про це говоримо, тому що я бачив і твоїх побратимів там, буремні тринадцятий чотирнадцятий, які змушені були стати на коліна, пам'ятаєш?
Угу. Угу. Угу.
Ну, це тоді захват.
Ну, не, не, не стало, їх поставили на коліна, знаєш, це, це ж сам розумієш, ці ситуації, та...
Поставили, але Жадана не поставили на коліна, він йшов з розбитою головою, але не став на коліна.
Це то, та, просто мене, мене поліція витягла, <laughs> та і все.
<laughs> Ні, я просто цей, в ці фотографії, вона мені завжди, знаєш, от є, є такі якісь моменти в житті, які на все життя ти забув, вже не можна, е, е, знаєш, забути просто. От роз, Розвидіти, як кажуть в, в інтернеті.
Це, ну, воно то так, але ти, Роман, ну, погодься, що та ситуація, ясна річ, що це було драматично і більше, більше ста травмованих, але слава Богу, це, знаєш, якийсь щасливий випадок, що всі тоді залишились живі, що не було жодного загиблого.
Угу. Але я маю, коли ти вертаєшся, ти, ти вертаєшся чи, до цих, чи стер навмисно як поганий спогад, оцей момент.
М?
Саме цей момент, я момент цієї фотографії.
М? Ні-ні, я не стер, але для мене він не є травматичним.
Ні?
Ну, слухай, ну ні, ну я знав, куди я, що я знав, що я робив, я знав, що мене в разі чому може очікувати, тобто там ніякого, ясна річ, не було ні геройства, але і робити цю якусь трагедію теж ні. Все це змінилося, і зараз події сьогоднішнього дня, вони набагато важливіші, і от ними більше переймаюся, звичайно.
Ну, а з, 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 люди зараз стикаються, знаєш, що це те, про що ти вже і згадав. В принципі, тепер все більше і більше людей розуміють, що це марафон.
Ну, мені дуже, дуже, дуже хочеться на це сподіватися, що люди це розуміють.
І ніх... І ніхто тепер не, не, не спрогнозує, це рік, два, скільки там.
Mm.
І от в цьому випадку, ну, скільки ти сам кажеш, я вигораю, потім докидаю дров і, і, і знов відновлююсь.
Угу.
В тебе є якийсь універсальний рецепт саме для от тилових?
Та спілкування, спілкування з людьми, які знаходяться на лінії фронту. Тобто спілкування з військовими. Це наснажує, це мотивує, це дає силу і дає віру. Хоча, хоча я знову ж таки, знаєш, знаю, я, я тобі без, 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 без жодної ідеалізації про це говорю.
А коли в Дніпрі? Mm.
Зрозуміло, що армія – це відзеркалення суспільства, і там теж різні люди.
Різні люди, так.
Але в нас, в принципі, сильне суспільство. Відповідно, у нас і армія сильна. Саме через це. Тому, мені здається, чим більше ти спілкуєшся от з хлопцями, з дівчатами, зі зброєю в руках, тим більше в тебе шансів не втратити якусь людську подобизну.
Угу. І коли на кордоні, на кордоні, наприклад, там стоять в черзі, нервуються, душно.
Угу. Угу.
Тут везуть волонтери тачки, пікапи.
Угу. Угу.
Замість того, щоб їх пропустити, починається така кринжова історія. Нехер, блін, і так далі. І заблокували навіть тоді, коли польські і українські прикордонники синхронно, поза чергою, волонтерів пропустили. Або друга історія в Дніпрі, пам'ятаєш, там, да, типа не пустили в, в кнайпу, бо тому що, щоб не, не, травмі, щоб не травмувати наших посетителей, бо він в військовій формі.
Ну, це, це, це історія.
Ну, перекусити, що.
Слухай, ну, Романе, а, а.
В цьому випадку твій рецепт. Ні, рецепт. Е, що робити? Бити чи не бити?
Тебе сьогодні слово паразит бити. Тобі, <laughs> тобі хочеться всіх бити.
То Шекспірівщина, знаєш, там бить, to, to be чи not to be.
Всіх, всіх бити. Слухай, мені, мені здається, українці за, за ці от роки війни, за ці дев'ять років війни виробили такі, так, виробили такі якісь доволі ефективні форми громадської взаємодії і самоорганізації, що вони працюють.
<laughs>
В принципі, українці об'єднуються, і тоді Власники таких закладів вибачаються, або ті, хто бикував на кордоні, теж просять вибачення, або ті, хто, власне, якось висловлювався проти українського війська чи проти української держави, теж перепрошують. Тому, мені здається, ми чудово знаємо, що, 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 що робити в будь-якому із таких випадків. Не мовчати, організовуватися, робити розголос, тому що, послухай, це наша країна, це наша держава, і е, ми самі можемо багато чого, не покладаючись на владу чи правоохоронні органи.
Угу. Я оце ж...
Але, знову ж таки, можна, вибач, що я переб'ю.
А, кажи, кажи.
Давай ти сьогодні будеш <laughs> поганий поліцейським, я хорошим.
А, а ти хороша.
Я хорошим. Ти просто, знову ж таки, один із, один із рецептів, як не вигорати, як далі триматися, помічати, це помічати ті позитивні речі, яких дуже багато. Пробувати все-таки в цій нашій розхлюпаній склянці бачити її напівповною і напівпорожньою. От, знаєш, ти, ти сказав про заклади, та, які там по-різному ставляться до військових.
Угу.
Я, чесно кажучи, в Харкові такого ніколи не бачив. Навпаки, знаєш, я пам'ятаю, пам'ятаю весну минулого року, коли в Харкові після першого місяця-двох відкрили першу кав'ярню в центрі на проспекті Науки, і всі туди їздили.
Угу.
Ти туди приходив, там, знаєш, таке враження, що це був штаб. Там сиділи всі іноземні <laughs> журналісти, там сиділи, сиділи офіцери, там сиділи представники міської влади. Туди, знаєш, вискакували хлопці-дівчата з передової, от просто зі зброєю, тому що тоді лінія фронту проходила просто по окружній.
Ну так.
По окружній. Вони приїжджали кави попити, знаєш, вони, вони просто не, не глушили машину, пили каву, їхали назад в окопи. І там перші, перші тижні стояли, стояли харків'янки, і вони просто ловили кожного військового, який замовляв собі каву, і намагалися за нього заплатити.
Клас.
А він, а хлопці дуже так, знаєш, якось ніяковіли, говорили, да в нас нам нормально платять, у нас є зарплата, ми самі можемо говорити. Ні, говорили, нам дуже приємно це зробити для вас. І це було так зворушливо, вони всі плачуть, обіймаються, стоять, <laughs> платять за цю каву. Тому я в Харкові якраз звик до того, що людина у, у формі сьогодні вона головна, вона сьогодні об'єкт поваги, вона сьогодні об'єкт підтримки і об'єкт захвату.
Угу. А слухай, але в, ну, ми ж говорили про марафон.
Угу.
І, і тут є один момент, музичне питання до тебе. Ти ж розумієш, спочатку з'явилося, е, з'явилися суперхіти.
Угу.
Спитаю в Pink Floyd, якщо мені не віриш, так?
Ага, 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 ага.
Потім з'явилася друга штука, називається байрактарщина. Ну, це цей ужас, ужас, кров з вуха з обов'язковими е, тими всіма війна, Україна, серце і вишиванка, але я тут далеко в Іспанії, дайте грошей.
Байрактар. Ага. Угу. Угу.
Да? Ну, десь приблизно так воно звучить. А, а тепер вдовго, ти розумієш, от з ким не говорю, з колегами, з музикантами, з поетами, каже, я би хотів про щось інше, а воно не виходить, тільки, тільки от все, все довкола війни і крутиться. А це ж може нас зациклити в якийсь такий тупиковий ну, субпродукт. І це все одно що, це, чи це музика, чи поезія, чи е, література навіть така. В, от ми не, не...
Та є така річ, там, що це...
І що з цим робити? Ну, ти розумієш, що ми п'ять років будемо продукувати це, наприклад, якщо це затягнеться.
Ну, не хотілося, щоб це продукувалося п'ять років, тому що, знову ж таки, знаєш, я скажу таку річ, не знаю, чи всі з нею погодяться. Тобто емоційно можна зрозуміти, чому у нас з'явилася така велика кількість поганої музики.
Угу.
Тому що вона робилася на швидкоруч, вона, знову ж таки, робилася на емоціях, вона робилася з розумінням, чи з розумінням того, що саме така музика сьогодні потрібна от країні, що вона буде наснажувати і спонукати. А натомість, знаєш, натомість, знову ж таки, не, не нівелюючи жодною мірою роботу друзів, колег чи просто музикантів, яких я не знаю, розуміючи чудово, чому вони хочуть висловити в такий спосіб свою підтримку країні і війську, мені здається, що чим далі, тим справді частіше приходить усвідомлення того, що, ну, що насправді, насправді культура – це не лише гасла, і культура не може бути тотожною пропаганді. А мені здається, це дуже важливо сьогодні розуміти, що насправді глибока лірична композиція про любов сьогодні, <laughs> сьогодні мабуть, більш дієва, більш ефективна, ніж пісня про, перепрошую, дохлу русню. Тому, тому, хоча і пісня про дохлу русню може, <laughs> може бути, як, якщо добре довго.
Ну, і треба зробити якісно.
Просто інша річ, що я, чесно кажучи, не згадаю. Зараз ти мене запитає яку-небудь хорошу пісню про дохлу русню, я не згадаю. А от, скажімо, скажімо, є, ясна річ, випадки, коли, знаєш, коли річ суто така бойова, суто, суто функціональна, теж може бути універсальною, може бути космічною. Скажімо, цей переспів Андрієм Хливнюком Червоної калини, та яка от раптом-раптом вибухнула, та і раптом дійсно це такий то голос, голос перших місяців цієї великої війни, який звучав по всьому світу.
Так.
І це справді показує про те, що, мабуть, тут не може бути одного алгоритму, і, мабуть, мабуть, можуть бути різні пісні, ліричні, і динамічні, і агресивні, і медитативні. Головне, щоб це робилося з совістю, і щоб це робилося не з почуттям і не з потреб кон'юнктури. От, я думаю, ми прийшли до головного, до цього слова.
Ну от.
Тобто тут справа не в тому, чи це чи там оспівується байрактари, чи там оспівується квітка любові. Головне, головне, щоб там не було кон'юнктури.
І на цій позитивній ноті я йду пити каву, а, а Сергій Жадан передає.
А я пішов, а я пішов в студію та писати, писати голос, та, тому що справді потрібно працювати.
Так.
Мені здається, дуже важливо, щоб сьогодні в Україні писалися нові пісні, писалися нові книжки, ставилися нові вистави, знімалися фільми. Це дуже важливо. Це не...
А яку він пісню пише? Це секрет.
Це секрет, це секрет, да. Тому що мистецтво має працювати. Це не про ігнорування війни, це не, не про дистанціювання від війни, це про те, що ми всі маємо, маємо триматися важливих для нас речей, базових для нас речей. А культура – це, безперечно, одна з таких речей.
До зустрічі.